сімнадцятого квітня в Охтирці віддали останню шану військовослужбовцю Денису Сізову, який загинув на російсько-українській війні. Він був призваний за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Маріупольським районним територіальним центром комплектування, розповів отець Роман, капелан підрозділу.
Він родом з Донецької області, але так все стало, що був призваний до лав Збройних сил ще до початку повномасштабного вторгнення. Гідно проходив службу, дуже гідно. Особисто був знайомий з ним, працювали, розмовляли, спілкувалися не один раз.
З лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у ході бойового завдання на Донеччині старший солдат, оператор взводу безпілотних авіаційних комплексів Денис Сізов загинув. Поховати його вдалося тільки сьогодні, говорить побратим Дениса з Харківщини Антон Сторожик.
Служили разом з ним, виконували за завдання бойові, ті, що нам давали. Знаю Дениса як світлячок, сонечко, людина завжди з позитивом, завжди відзивчивий, завжди такий, що підтримає, з гарячим серцем і холодним розумом. Він не гарячкував ніколи, він завжди передумає, обдумає. Хоч і роками він від мене набагато менший був, але людина завжди такий, що підтримає.
Побратим Дениса з Києва Сергій Подорога говорить, що ніколи не бачив такого поєднання молодості і досвіду. Сізовим, додає, будь-яке завдання здавалося простішим.
Це була дуже досвідчена людина, в нього дуже багато бойових виходів було. Я можу сказати, що завжди бачив його тільки усміхненим. Ти на нього подивишся і відразу, відразу хотілося сміятися. На свої роки стільки знань мати і стільки досвіду мати. Він міг підійти і те за тебе зробити, і друге, і допомогти. Тобто він постійно був, це дуже надійна людина була. В перших рядах, насправді, постійно. Скільки пам'ятаю, кудись ідуть, Сізов з ними йде.
Провести в останню дорогу земляка приїхали мешканці Нікольської громади, звідки родом Денис Сізов.
Він навчався в нашій Нікольській гімназії «Софія», тому ми всі приїхали, щоб провести нашого хлопця в останню путь.
Поховали Дениса Сізова на алеї пам'яті біля центрального кладовища. Йому було двадцять чотири роки.
Від імені Нікольців, від імені родини, від імені друзів. Тут знаходяться вчителі, друзі, однокласники, яким дуже боляче сьогодні. І я знаю, що сотні тисячі сердець по всій Україні, на окупованій території, за кордоном вони зараз, зараз зупинилися.
Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.
Від народу України, від президента України, від побратимів.